Коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він, зрештою, втрачає все, в тому числі і хліб. Якщо народ обирає свободу, він матиме хліб, вирощений ним самим і ніким не відібраний. Славного степана, волю, волю. Борони. Волю, волю пораний. Степан каже товариство, братство. І прийде час, коли один скаже Слава Україні, а мільйони відповідатимуть. «Героям слава!